Угу. Окей, alright. Бля, папхни. А що це за карта? А. Пап сто років не грав, пацани.
Басейн.
Це ви такі крепкі воїни, що під самоліт падаєте, да?
Ну да, да.
Поняв.
Та ні, я сам, я, я думаю, до десятої поіграємо, то й все.
А ну то я піду тоді га- гашашина грати, бля.
Якщо сина підеш поіграти. Ні, ну може каточку в, в К- КС, але сьогодні Наві, блядь.
Ну да. Я просто, що, якщо зараз цей. А навішок там.
Так, блядь, тупо залили плотно.
З нами тіпи, пацани.
Бля, може візьмемо цей тут? Справа синій от.
Що за після обнови F P S трошки просів?
Бля, з нами типів куча. Я падаю на оцей, блядь.
Я впав на оцей. Ого, бля, якось тут за- завис вообще, бля, в вікні. Так, я біжу на другий поверх тільки. Річка, річка, річка. Опа, сказка.
А хто впав десь знизу?
Я на першому. В
А ну, щас, пацани, секунду.
А з нами типів нема?
сусідньому домі є, з нами не знаю.
Опа, чую зліва отут у цьому домі. Вроді тип є на зеленій. Бачите, згодиться. Чую, типи теж там топають напроти.
Ой, блядь, конечно. У нас є enemy, пацани.
Да. В яких домах точно не скажу, але.
Я відходив, бля.
Ой, вже гасять, тут напротив.
Ого, работають, поняв?
Там десь. Третій поверх. Ого, ніхера ти дура.
Ого, їбать. Ти що гониш?
На тобі. Бля, я йому дав по касці, пацани, підніміть, пожалуйста. Подожди, я зараз трошки впаду вниз.
Я без гами.
Блять, от. Понятно, блядь, діло з М двадцять чотири гасить, козел.
То це напротив бар?
Да, прям зелена міточка в вікні.
У мене тип. Побігає тип.
Мене, мене немає.
Єбать, пацани, в мене ні патронів, ніхуя.
Тихо. Пацики, у мене тип.
Чекайте, я хоч.
Вас, вас пушить.
Ого.
Чую.
Вас в домі.
Трошки, наверно, перепутав, блядь.
Хорош, Іван.
Ще один.
Ще один є.
Спокійно. Може випригнути на перший поверх, дати йому гарі.
Двоє, двоє, пацани! Дай заповзти, брат!
Бля.
Я хотів зразу репікнути, блядь.
Та я ж попробую.
Бля, подобивали просто.
Да, зразу
А бар де?
Йдем, бать.
покажу.
Та я хотів знизу. Понятно. Та й такі, бля, катки.
Ладно, пацани. Щастя, здоров'я вам.
Що ти, блядь, кинув команду, на.
Давай. Та я не кинув, я думав, ви зверху будете приймати, а
Ну,
Та я не за тебе, блядь.
я. М.
та я теж не за тебе.
Ха-ха. А почекай, ми без Івана не запустимо парні.
Все, гарного вечора.
Гаджара гуджу тобі теж.
Давай, дякую.
Кажу тобі так.
Та за...
Ага.
Так.
Що це значить?
Щас, чекай, треба лівнути.
Так. А Іван що, капітан?
Да.
Да.
Понятно, бля.
Пригласіть мене.
Щас, бля, як лівнути?
На себе нажимати. Я зараз приглас вам дам.
Що я зайшов?
Ах.
Вот тобі і пабг.
Да, щось пішло не по плану.
Я сразу в кашкета получив і помер.
Та я бачу, що там. Бля. Що настройки подивитися, як пап настроїти правильно. Що за музика, блядь? О, Крейг, диви. Так. Дуже низький постобробка. Низькі тіні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Два, нуль.
Що, на мільту?
Давай на міль.
Бля, вісім років тримається ігра тупо.
Ну, вже не такі, конечно, як раніше времена.
Ну так. На тонкого ігра тримається.
Ні, ну да, але, бля, походу годує, поняв.
Годує, наверное, ще й добре.
Да.
Моменти було вообще всі закинули її, блядь.
Да, да. Ніхто не грав. Оп.
Те, що тут трохи камбекнуло. Там розробники помінялись, продались китайцям і за цього так стало.
Добрі таргетологи.
Да. Вони своїх бабок вони на піку продали, блядь, коли PUBG був на піку. Такі бабки там зрубали. Зараз, зараз PUBG так не стоїть, блядь. Так близько, а китайці, блядь. Добавляють такі аніме і танці, бля. Раніше такої хуйні не було. Ці танці, аніме, скіни, блядь, це не було.
Да, як вообще, поняв, добавляють.
PUBG любили за реалізм, на.
О, ми самі дивимо до шарики зліва, бля, можна лупанути. Тачка де. Можна, бля, залутати лут.
Зараз добавили, блядь, цього, блядь, аніме контента, на.
Це вони оце з телефоном, поняв, оце, з- блядь, на телефоні саме більше тих.
Да, оце, типа, мені кажеться, саме більше, що заруїнило настоящий PUBG.
Ну, дятіна.
Вони конкурирують, стараються з ними, поняв?
А вони що, отдельні розробники?
Да, да.
Да. Поняв?
Викупили, поняв.
Но тут просто.
Бля, ну то оставили би, типа, для нормальних пацанов, типа, комп'ютерну версію.
Нормальний паб.
Ні, та в чому прикол, що там, поняв, той PUBG Mobile грають на натурі там якісь девочки, блядь, пацики по лет п'ятнадцять, поняв, до всякі там е, Юрчалови, поняв, оці.
Да.
Типа, а тут, бля, грають в натурі діди якісь.
Пацани. Я поїхав по аірдроп.
Давай.
А я ще знав, де я його збив. Десь отут. Не бачу.
Бля, ми ще в зоні, балдеж, вообще.
Да. О, А В М, ніхіло.
Бля, диви, не зря поїхав.
А до зараз ще одного зіб'ю. Під'їду. Ну їдь, блядь. Головне, щоб не зак... Забрили якісь леві типи. І що? О, ого! Та я плотно заїхав, пацани. Все, я їду, залутаю нормальний лут тільки. У мене, короче, МГшка і, А- і авік.
Бра, ну ти должен тоді оце брити, поняв, лягати і
Ну да, да, надо тільки мені, мені надо тільки броні, каску, ці всі приколи, поняв, бо я сразу просто ж поїхав.
Мгм.
Аеродроп, кстати, летить.
Обнами? Ті, е, пацани, надо шість ікс.
Ну, десь тут пролітає. Що що?
Е, да.
У мене лишній.
Що є?
шість ікс.
Я заберу. Чуєш, що там мало що падає? А, аеродроп.
Два даже, блядь, бачиш.
Да. Щось я це настрою, мені не нравится. Ну так более.
А що ми делаем? Який у нас план?
А, десь.
Який план?
Можем, кстати, підзакрити моста, як будто, ні?
Ну, пок- поки підзакрити, я думав.
Типа з сосновки не випустити?
Да, збільшений швидкозаряд.
Поки собі, да, почекати, а там далі по зоні подивимось.
Там дальше в зону поїдемо. Бля, мені надо коліматор, блядь. І каску.
Така ціна за аердропи.
Коліматор, каску треба.
Аершмопи.
шість ікс тоже будь. Бля, це що, прикол якийсь?
Чекай, над нами вертольот пролітав, пацани, дивіться акуратно. Ну, як, не над нами, але прям десь збоку. Хоча далеко вони, ну ладно. Все може бути.
Бля, если десь семерки будуть валяться. Магніта, то в мене що, блядь? Немає.
Окей.
Прикол. Ну. Ну. Чиназес. Ну.
Бля, мені би передок на обичну пушку, нема ніхуя, да?
Ну, я тобі щас принесу.
Типа бачу.
Точка.
На мості. Мост.
Опа.
Бля, нас же зря мене перекрили.
Вон до. Вон до, вон, вон, вон. Оранжевий лутається, що то, блядь.
На мосту прям?
Да, да, на оранжевий. Отут. Отут десь був.
Бля, десь бачу. От, мазл брейк взяв, Костян тобі скину.
О, ништяк.
А, вот тачка його стоїть. Бля, вот тачка, можна перекрити.
Де?
Вон тачка стоїть, бачиш на оранжевий, їбать. Так можна вийти на дорогу сюди тако.
Так він сам, наверно, перекрив, чуєш?
Навірно.
Да, він що-то там стоїть, вон.
Бар, дай мазелбрейка, дай мазелбрейка.
Вон на жовтій стоїть. Подожди, біжу.
Ну давайте йому в, в спину зараз.
Та він даже далеко, подожди. На, мазл забрав.
Давай, можна ближче підбігти.
Давай хоч якісь.
Я, я на МКшки, я буду брити спамити.
Хоч якісь оці дома би забрати.
Або тут почекати, поняв? Як він буде назад здавати, якщо то цей.
А да, в нього вон тачка стоїть, він за, він за собі тачку присейвив, поняв?
Заханижив, да?
Угу.
Головне нам не спалитись.
А сам де зайняв, бля, не бачу.
А ви крепкі пацани, третього броніка не забираєте, да?
Чекай, чекай.
Да, нам нахуй не надо він.
Я поняв.
М- Ми жорсткі на других тільки граємо.
Чекай. А де він? Тако не спалитись, щоб, поняв?
Він сховався десь.
Ну, й- його друзей не видно, що саме інтересно.
Да.
Може він їх жде, поняв?
А ми вже на цьому кемпі.
Може він їх жде, може він тіпів має забрати.
Пацани, а я от його бачу, він ось лежить, їбать, долбойоб.
Де, де?
Почекай, чекай.
На синій точці, нахуй.
Подожди.
Чекай, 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 давай зараз закинемо.
Подожди, подожди.
Можемо ближче підійти і скинутись, нахуй.
Може, може, мені кажеться, він не жде. А, зона йде вже, він зараз буде двигатися.
Ось, ну, бачите його, пацики?
Бачу, бачу, бачу.
Прямо на синій.
Бачу.
Ближче, да? Чи зараз?
Давай зараз кинемось.
Я не бачу.
Готовий?
Ну, бля,
Три, два,
Давай, да.
далеко, чувак, далеко.
три. Подожди. Скажеш?
Давайте.
Два, три.
Два. Туши.
Попав. Вирубив його. Я його вирубив, я його вирубив, добивайте його.
Хорошо,
А, його стріляють димом.
да, в нього все.
Я його вбив.
Все, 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 все.
Справа десь, звідси.
Друзья?
Чекай, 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 от звідти летів десь.
Пацани не ожидали булінга такого со сторони.
Там ще типи, ще типи його.
А, ми на краєшку зони. Блін, нам би тачку пригріти.
Так може цих не випустим, типа, бля, дура.
Ні, ну да, да.
А де вони там?
Десь там справа і зліва.
Тачка ну.
А на мосту, дивіться, немає?
Бля, що тут?
Бля, по бідолагі, то по третій пана почало скидатись, прикинь його, бля, реакцію.
А вони не з...
Та раз в житті ми скидаємося, а не по нам, блядь.
Бля.
Да.
Да.
Так, отам от смок розбитий, його жетон забрали.
Остав, я щас накатаю і прийду. Пару штучок мені.
І що? І не видно.
На мосту не бачу, блядь, да, вообще. Право десь.
Во-во-во, біжить, біжить, парні!
Б- біжить, біжить.
З китом, з китом же ес.
А, і вон, і вон дуже дальше ще. Я не буду за вема випалювати. Вон тут ще тип, пацани, на жовтій. І на жовтій.
Да-да-да, вони на мосту, короче, блядь.
І на жовтій вон ще тип там, бачите?
А в тебе А В М, Вась?
Да, да. Так я йому ж дві тички дав за вема.
Ага. М, Да, конечно. Кому ти там дав лютишки за А В М?
Ну. Здрасте, бля, я вообще-то типа забив.
Що, що? У мене кіл, брат.
А мені по... Мені підтримку дало, значить я добив.
Може, ти раз попав, а я добив за скеса.
Може бути. <laughs>
І що вони робити будуть?
Вони ховатися будуть, а може пливсти, да.
Може пливти десь.
У них варіків нема особо.
По, лі- по лівій стороні можуть вони впасти в воду і десь випливти, а ми їх не знаємо.
Ну я отут справа буду чекати от жовту. А вони могли на корабль упасти, оцей, що пливе, ні? Ні, він далеко пливе. Чуєш, бодь?
Вон, типа бачу.
Де?
Вон, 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 чекає мене. Оранжева чекає мене.
А, да, да, бачу. Тут от. Скільки це метрів туди? сто, двісті, триста.
Що там бігає, блядь. Просто щоб в натурі ці морські котики десь не вийшли, поняв, збоку.
Ну ми ж бачимо берег, їбать.
Чуєш, бодь, може збігай по тачку?
Право.
На всякий случай.
А, чекнув. О, понимаєш, ще й такий самоліт летить. Може, щось і скине.
Да, кстати. Ну він ж.
Кстати, може скинути, що це над нами.
Ну вони десь підтягнулись.
Бля, скинув дурпа. <laughs> Ну так, далеченько, конечно.
Бля, да. Чуєш, а я приїжджав, тачка отут вообще стоїть, на жовтій вроді.
Да, да, я понял.
О, там хтось їде. Да, тачка їде, тачка їде, пацани. Вот стала тачка, вот стала тачка. І вот, вот їде тачка. Подожди, про нас не знають, вот squad, про нас не знають.
Нормально.
Тихо, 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 пацани. Щас, щас, хай стануть, хай стануть.
Їбем?
Гасимо оцього, оцього, оцього. Давай ж оцього. Бля. Подожди, куди вони сховались?
А, типи вот вас.
Їбать!
Слева.
Я не бачу.
Слева типи у вас на жовтій, на жовтій, пацани.
Ой, ніхера, блядь, пацани там.
Я голову дав!
На жовтій.
Бля, Костян тільки спалив нас.
Виробив, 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 виробив. Братан, а що треба було робити? Да, дивитися на них просто, бля.
Та треба було почекати, поки я. А вони будуть щас.
То ти там поки настраював прицела.
Вони щас будуть. Вон він.
Попав.
Один в нокі, зараз буду свого піднімати там.
Бля, в мене нема хаєшки. А тіпи якісь уїхали направо, а ми не в зоні, чуєш?
А, а це неприятно, кстати.
Нам би чуть-чуть. Щ- Бодя піджене машину, якщо що, петлянем. Давай сюди ось в цей домик.
Ой, блядь, ти машину загнав, конечно, в саму мільту.
Да? Та ні, я не мітло не заїжджав.
Ну вот я уже, блядь.
Я ж тільки казав, що машина ближче.
А вот вона стоїть.
Бачиш когось? Де Костян?
Да, отута.
Бачу. Блять. Хай стане. Бля, не попадаю. Він, сука, дригається. Вирубив його.
На нахуй, аж каска злетіла в Васі, хорош.
<laughs>
Отвечаю, аж каска злетіла, блядь, типа.
Все. Вони не в зоні. Ми, якщо що, ж зону ждем і це, і даємо дьору.
Лежні, блядь.
А ті, походу, дали на п'яту. А красна зона, пацани, ховайтесь. А вони теж в красній зоні, чуєш?
Угу.
Їх може зона забити. Дивіться, можуть взагалі таку по ліву крутити жорстко.
А вон, поїхали, на багі, на багі сіли.
Де? Де?
Заправка, на заправці. Походу, заправку десь заїхали. Тіпчик уїхав.
То це може ті, що з моста, це ті, що з моста.
На Багевичу.
Навірно.
Да, на Багевичу, на Багевичу.
З...
Нас типи в упорі!
З... Де?
Парні в упорі в нас!
Ззаді, ззаді.
Вирубив.
Хорош.
Ніхуяся. Ховайся, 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 Вася.
Він сам себе взірвав. Піднімай, Костян. Я ж казав, що міг слева закрутити, тип.
Хорош. Та ні, все нормально, живий.
Ні, я живий, я живий, дайте тільки аптечку.
Сховайся, бо красна цей. На.
Аптечку треба.
А зона пішла вже.
На, скидаю. Тебе ще є? Ще є аптечки чи нема?
Нема, нема, нема вообще.
На, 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 ще.
Блять, мінометка, ви сховались?
На. Валзик, скину тобі аптека.
Бачу, бачу, бачу. Забрав, забрав аптеки. Сховалися, нам надо, аби тачку не взорвало, блядь, тут така хуйня.
Тачку не взорве. Чекай, надо хілитись і уїжджати нам.
А як чел в упорі, бля,
А, де тачка? Тачку з...
А він, навірно, обійшов якось.
не ясно було.
Поняв по воді, я ж казав, він крутить, поняв? Один крутив, блядь.
Я чую, хтось топає, блядь.
Морський кетик, блядь.
А я ж кажу, що можуть зліва, поняв, крутанути.
Сідаємо, парні, уїжджаємо, сідаємо і уїжджаємо.
Да, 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 да. Пишіть усе, да.
Це можна називатись, блядь, морським кециком?
Чекай, тільки патрони забираю. Поїхали. Можна було б.
Так, чекай.
Бля, почекай, не можу вилізти звідси. Поїхали, поїхали, поїхали. Я справа сяду, якщо що, буду гасити з цього.
А база третя, зараз буде четверта, правильно?
Да.
Буде бити больно. Ну,
Ну, четверта так трохи б'є, да, ну, в принципі, бля, я бінтів не брав, ну ладно. Ну, в принципі, біля зони, так що. А я навіть не знаю, що нам займати. Якось, може, цього одинокого доміка.
Та якось під'їжджати потихеньку до тої зони.
Або десь на... к- Да.
сорок живих, подивись, ти бачиш, вони всі на краю, типи, походу.
Да, да. Або десь отут займати з краю і ждати.
Я тобі кажу. Багі стоїть, ну це вона при це заспавнила. Є бой.
Бля. Опасно.
Бать, блядь.
Давай, давай, давай. Ні. Хорош. Бля, там типи десь пра- прямо тушкуються.
А, бля, там.
Візьміть руля, пацани, візьмете?
Давай.
А, знаю, ззаді десь тулять.
А тут, блядь, тачка, бачите, як стоїть?
То куди їдемо?
Бінтиків нема?
Ні.
Бля, я не знаю, попробуй на той синій, наверное, дом.
А вон airdrop лежить, блядь.
Давай отако сюди під гору і будемо штурмувати синій дом, бо там зараз типи будуть, наверное.
Нас вс- Я так проїду мимо, типа. Ох, блядь.
Бля, нічого я, сука.
Ну, куда? На... О, о.
Ебать твою, сука.
Бля. Пацани, сорі.
<laughs>
Ну ми там, якщо ми даже під'їхали під низ, поняв, там нас би просто забрали б, типи.
Бля, я хотів. Ні, то я казав під синій дом, не красний.
А, бля. Та я щось не по- почали гасити, я злякався, поняв.
Дальній, понял? Бля, я вообще не можу, я ні, ні по кому не стріляю, вже, бля, третя катка.
Мене з Лінкса висадили вообще.
Ладно, дядьки, я піду перекусю трошки.
Давай, давай. То давайте п'ять минут перерив.
Да.